Доброго ранку. У мене ранок починається, як то кажуть, не з кави. Розкрию вже свій парничок, там, де в мене посіяна капуста. Щоб зменшити негативний вплив мінусових температур, я так накидала зверху ще й покривальцем. Не знаю, що воно допомогло, але трішки щось допомогло. Стягнемо, хай покривальце сохне. Отак. Хай собі вимерзає, досихає. Що моя тут капусточка? Плівка мерзла, звичайно. Так що не будемо її руйнувати. Зараз потихеньку заглянемо, що там моя капуста, яка сіяна <clears throat> рано зарані. Так, а ну підглянемо. А що капуста? Капуста каже, що куча бур'яну, треба його виривати. А капусті хоч би що, вона нормально себе почуває. Це вже радує. Так. А це капусточка, яку я купувала касетою. Дві <clears throat> було лишні, і вони лишилися, як то кажуть, за бортом. А вже інше агроволокно не схотіла різати. Так що вони не накривалися, росли як прийшлося, в крайньому випадку вони живі. Живі. А що ж та капусточка, котра укрита? Я думаю, тій трошки веселіше. Так. Я поприщипала так прищепочками. Ну, а та яскравіша, така зеленіша. А це вже хтось обломив. Я навіть знаю хто. Товариш агроном, видно, тут були. Так, накриваю. Накриваю прищепочкою, прищіпую. Ну, капусточка в мене ця буде весь час під агроволокном. Я це агроволокно знімати не буду. Тому що вона краще росте, швидше набирає свою масу і її не знайде капустяна муха. Дуги не обов'язково, кого немає можливості дуги отакі надіть, як у мене. Не обов'язково. Ну, у мене ж є, як вже неодночасно казала, <clears throat> оно, товариш агроном, уже мишу якусь виглядають. Товариш агроном, котрий кіт і собачка. І вони бігають по насадженнях. А так як дуги натягнуті, тоді вони бачать, що там щось є, вони маленькі, вони обминають. Ну, обминає собачка, а котик не обминає, звичайно. Ну, наче з дугами трохи Трохи краще рослини зберігаються. А так взагалі можна спокійно, якщо немає такої загрози коварної, як у мене, можна спокійно наложувати саме тонке агроволокно на капусту, і вона буде піднімати, агроволокно її ламати не буде. І у вас буде гарна капуста навесні. І швиденько вона буде. Ну, відносно швиденько. Так що такі справи. По капусті все нормально, все в порядку. І маленька, і більша, все з нею добре. Ну і саме цікаве — це абрикоси. Ну, такі. Руденькі, буренькі. І я не можу сказати, що врятувало отаке напинало, я з агроволокна зробила з кольорового. Я не можу сказати, що це напинало врятувало цвіт від морозу. Заглянемо. Так само все руде. Що накрите, що не накрите. Так що при великих приморозках, таких як у нас були до мінус п'яти, я накрию, тому що збираюся на роботу, це зараз почну <clears throat> займатися з тим агроволокном, тільки я замажуся. При великих приморозках, таких до мінус п'яти, ефекта від укривання агроволокном немає. Тільки потрібно було теплову обробку робити, де обкурювати, мабуть, також би не допомогло, тільки додаткову температуру давати. Як то кажуть, кострики палити, то може б трішки врятувало, але ж цілу ніч палити кострики. В кого професійно це все, в кого це залежить від кошти, добробут сім'ї, то, звичайно, можна заморочитися. Мені раді одного дерева цілу ніч з костром сидіть. Та ну. Так що всім гарного дня. Пока-пока.